Мало жив на Україні, але любов до України, любов до рідної землі він проніс через все своє життя.
Компанию организуем, мы фотографируем, монтируем,
В той час Україна була поневолена.
чтоб нас не угнало там 10 секретарей там.
Вона й зараз поневолена. Скільки років вже заповіту Шевченка, але слова й досі актуальні. Кайдани не розірвані й досі. Із-за лісу, з-за туману місяць випливає, червоніє круглолицій, горить, а не сяє. Неначе зна, що не треба людям його світу, що пожари Україну нагріють, насвітять. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, потече сторіками кров у синє море. Знав Тарас, що наш народ прокинеться, здобуде собі волю. Зараз у нас є держава, є Україна. Хоч і трохи калічна, ну але є.
По-моему, не трохи.
Сподіваємось, що скоро народ зможе видобувати національну державу. Для цього нам потрібна національна революція. І не стільки в фізичному плані, скільки в ідеологічному. Той совок, який застряв ще застряв у мізках багатьох наших співвітчизників, це проблема. Навіть зараз, в цей час, от я просто згадав, є проблема в Красноармійську. Там громада хоче збудувати в центральному парку пам'ятник Шевченка. Є рішення міської ради
Это можно
Красноармійська про будування пам'ятника. Але виступив якийсь союз ветеранів словами, що Шевченка – це фашист.
Ганьба.
Це взагалі, я чесно, от, я не розумію взагалі, які ветерани. Останній призов в Червону армію був це 25-й рік. Наймолодшому ветерану вже мало бути 86 років. Де вони? Покажіть мені їх.
Справжні ветерани загинули на війні.
Якщо ветерани НКВД, СМЕРШу, які воювали з нашими бандерівцями і убівцями, це інша справа.
Нашим народом воював.
З нашим народом. Наша рада, наші депутати, ладно про Шевченка, про Стуса. Це наш земляк, наш геній, яким Горлівка має пишатись. Вони його теж зробили фашистом, бандерівцем, нацистом. Який бред. І наостанок, я хочу закінчити словами теж Шевченка. Я вже казав, що він мало жив на Україні, але серце його весь час
Поверталися.
поверталось туди. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краю. То одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Любіть Україну, як Тарас, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Бо в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Слава Україні, слава Тарасу!
Героям слава!